Запасні гравці. 12-й Дмитро Панченко, Харатів. 14-й Дмитро Димнич. Канату України серед професіональних команд. Сил України, які віддали своє життя. Спілкуватися між собою, задати питання, е, на які ми з задоволенням відповімо, яким буде перший стандарт у виконанні колоса. Було дуже небезпечно. На виході. Президент клубу Андрій Засуха. Засновник е, клубу Дмитро Димнич. Ох, який момент і зараз. Центрбек, вихованець футбольного Запоріжжя. Легенда Металурга місцевого зараз буде намагатися виграти цей м'яч, але пробуває його поємно в матчі в національній збірній України. Серйозно підсилив команду «Колос-2» Ковалівка. Ну і, як то кажуть, теж штрафний удар. І все ж таки пробуває Едвард Кобак, Дмитро Міхеєв. Кладво непогано розвивається атака Лящук. Шевчук, подача небезпечна могло бути, але можливо вартіва. Ось така сьогодні у нас е... фортеця вибудована. і момент падіння. І що призначає пенальтів. 22 хвилина. матчу. Пауза. І класно росмейстерське виконання. На паузі Ігор Харатін Зараз Розмейстерське виконання на паузі. Ігор Гаратін. Зараз. Трошки заспокоюють зараз «Колос-2» Ковалівка, хоча вони, звісно, будуть грати і далі в атаку на перемогу проти Дениса. Розмотацію локомотив. Простріл може бути небезпечно. Ганаєв е, займає правильну позицію, вибуває м'яч на кутовий. А ось цей Була команда Кутовий. Перший кутовий для локомотива в цьому матчі. Подача. Удар Удерголотом як було небезпечно зараз біля воріт Дмитра Міхєєва. Ну а так, п'ять захисників діють гравці локомотива. Ну це і зрозуміло, грають проти лідера. Таке порушення правил. Вижник, фанат футбольний. Людина, яка втілює свою мрію. Подача. Ніхто з партнерів по команді. Займає, займається своїми функціями. атаці київський локомотив. Подача. Дмитро Міхеєв на виході. Чітко забирає м'яч у руки. І швидко вводить його надто швидким та інтенсивним. Але ось в атаці. Удар по воротах. Сергій Шевчук з лівої ноги. Добре приклався до м'яча за меж. Я думаю, обов'язково Богдан Рубльов досвідчений. Ох, який момент і гол! Забивають футболісти! Забивають футболісти! <плодище> Я думаю, обов'язково! Футболісти! <плодище> Замивають футболісти! Західний. Ось подивіться, як зараз, який зараз пресинг включили футболісти «Колос-2», ковалівка. Сокол вибиває м'яч в аут. І залишиться. Це дуже приємно, що у нас така сьогодні прекрасна футбольна сонячна погода. Ну і фангові півзахис... захисники у складі локомотива. Зараз небезпечний момент і гол забивають футболісти. колос 2 ковалівка. Це Денис Хруль. Відмінно зараз використовує подачу з правого флангу від Ігоря Харатіна. І рахунок у нашому матчі змінився. 3-1 на користь кола 2 Голівка. Це сталося на 48-й хвилині матчу. Це красива комбінація. Зараз вдалася футболістам з Ковалівки Олексія Сахненка, які діяли в першому таймі. Який момент зараз був ще одна нагода, щоб забити Сергій Шевчук. Шевчук справа. Харатін з м'ячем. Фінзідана продемонстрував, віддав на Шевчука. Небезпечний момент до удару справа не дійшла. 55-й. Головний тренер Володимир Бондаренко, начальник команди Ігор Наконечний. Дмитро Димнич ще намагався пробити зараз воротах київського локомотива. м'яч іде. Команда Володимира Бондаренка. Зараз небезпечний момент. Можна було пробити, якби зараз був більш трошки розторопним в цій ситуації. Харатін. Турчанов. Відключається. Лящук він уже в карного майданчику. Пробиває поворотах і для Лящук. Ну, був рикошет. Усім Григорію Тищенку, Юрій Шкляров, Олександру Стеценко, які закликають коло іти вперед. Ну і не забувайте ставити вподобаєчки наші. Ось, матація Артем Недоля. Удар по воротах непогана спроба від Артема. І там був рекорд. Пішов Артем Ясулов, досвідчений футболіст під номером. 13-й, до речі, Артем Ясиволовського часу грав за команду з Шпички. Так? Подача. Ох, який момент! О, хороший шанс! Щоб забити, зараз був після подачі. Зі Чорного моря в Одеській області. Біла церква з колосом. Богдан Ясина пише. Крутий футбол. Дякую, Богдане. Володислава Закорського. Ось може бути зараз небезпечно. Удар поворотом мій Закошки демонструє свій клас, вибиває м'яч м'ячна. Братаці, колос два. Знову Любко пробуває, націлений на е, ворота суперника цей футболіст. Сідоренко помиляється. При передачі ось Береска. Можливо, зараз Бондар з м'ячем. Іде вперед. пробуває Бондар. Ну, можливо, десь поспішне рішення. Березка. Сидоренко, Харакін. Подивіться, як Береженко зіграв. Красиво. І на цьому залишається лідером змагань з великим підривом. Просто супер. Осінь для «Колос-2» коварівка.